Оце найкраще бюджетне зволоження для тіла на літо та осінь. Як він пахне, як він зволожує. У нього дуже легка текстура, як лосьйон чи молочко для тіла, от щось таке. Але працює він як класний повноцінний батер для тіла. Він і зволожує, і насичує, і живить. А цей аромат. Дівчатки, мені здається, що косметика від Eveline ніколи так не пахла. Я не знаю, що це, але це пахне як якийсь розкішний дороговалютний аромат. Насичений, шлейфовий, але водночас приємний і неудушливий. І суперстійкий. Я мию руки протягом дня разів так 100, і навіть під вечір я відчуваю цей аромат на собі. Це лосьйон для тіла від Eveline, називається він Body Shot, і, до речі, тут написано, що це бальзам серум. Я погоджуюсь. Знаєте, таке відчуття, що ніби тут не тільки бальзам, а ще й наче додали трошечки якоїсь зволожуючої сироватки. Ну, от є таке відчуття. І саме ось цей рожевий, бо там є ще синій і жовтий, їх я ще не пробувала, а ось цей рожевий, він дуже класний. Він швидко вбирається, він не липкий, він не жирний. Шкіра після нього зволожена, насичена, дуже м'якенька і дуже пахуча.